Так, о, нарешті я на твістерок. Опа!
За рибалку.
Селектівський рачок, тут окунь вже покраще такий. Так, нарешті він тут в самому березі. Друзі, всіх вітаю! Вже почалася друга половина березня. Сьогодні дев'ятнадцяте число, і ми вдвох з братом Дімою після десь двох, а то й більше тижневої перерви вирішили виїхати на риболовлю в наші традиційні місця, там, де ми рибалили всю зиму. Ось. Ми то виходили і раніше, виходили у місті, ви бачили шорти, коротенькі відоси, дивилися, як там відкривається Псел потихеньку. Ось Діма навіть розловився, вже піймав першу рибу, першого окунця. Вчора ще одного піймав маленького, але поки він в місті ще не роздуплився, ще поки він дуже прошений. Макс їздив в ці краї і дуже непогано з берега відловлювався по окуню, тому вирішили, що багато варіантів ми роздивлялися, думали, може і в наші якісь осінні місця поїхати, на човні поплавати. Але все ж вирішили, що тут точно перевірено, бо почав рівень води підніматися, вода дуже мутна, течія дуже сильна, тому перевірені місця поїхали. До речі, бачите ось кадри, я ще разок вийшов на кригу, закрив сезон зимової риболовлі. Цього року так ні одної риби і не піймав. Трошки посидів, бачив, що там хлопці ловлять непогану плотву, але у мене нічого не вийшло, так часок посидів, нічого не піймав. Ось. На днях також виходив спробувати в місті Суми судака на перевірених ямках. Буквально з другого закиду бачив клювання, так добре підсів, мабуть, судачок, посидів трошки і, на жаль, зійшов. Ось. Ну, зараз не втрачаємо час, вже шоста година ранку, вже, он, вже машина одна стоїть, приїхала, ми не перші. А, сьогодні ми трохи далі зупинилися, бо хлопці он застрягли. Зараз тут така дорога, дуже її колії поробили, і не факт, що проїдеш. Ось так. Так, ну що, погнали. Бачимо, друзі, яку піну гоне. Рівень достатньо високий, течія капітальна. Сонечко вже зійшло, птички співають. Весна вже переходить так впевнено в свої володіння.
Друзі, що в мене сьогодні по снастям? Спочатку я зібрав свого блуберда, тест нуль вісім п'ять грам. Чого його вирішив? Тому що ну, тут треба ловити, з того, що розповідав Макс, на малі ваги. Ну, я з собою взяв, ось бачите, сьогодні і Ская. Хотів вам показати Ская. Мені відремонтував Діма Сімілет, майстер. Ось бачите, цей шматочок. Так, акуратненько він зробив, шинку наклав невеличку. Ось, у мене він в двох місцях вже склеєний тута і тута. Вже експериментував, кидав його, виходив у місто на судачка, кидав і десять, і дванадцять грам, то взагалі все добре, чуйка все відмінно, тому Дімону, як завжди, респект. Діма, як завжди, рибалить своїм улюбленим фаворит синапсом. Тест два дванадцять грам. Ось катушка Shimano Nasci двохтисячка у нього. Ну що, друзі, спускаємося до води. А, човна взяли чисто, щоб переплити на той берег. Можна було спробувати там перейти, але не факт, що пустять. Тому вирішили взяти човна. Тут одразу переплисти і рибалити будемо з берега. Погодка сьогодні шепоче, просто шепоче, сонечко. Навіть не дивлячись на те, що зараз мінус два морози, як ми їхали, здається, що тепло. Ну, тут ми десь і будемо з бережка ходити, шукати смугастого. Ну що, друзі, будемо починати. Макс рибалив десь тут, метрів, каже, п'ятдесят-сто по цій точці ходив. три грами, танта. І будемо починати. Діма пішов за цей кущ трохи далі, я буду починати тут. Ну, а там будемо дивитися. Перший пішов закид. Ось перше клювання у Діми.
У самому березі.
В самому бережці такий окунь гігант. Ми тут не звикли таких ловити. Он рачок флагманівський.
Потім на одну клішню і клюнув.
Це у Діми вже дві, два клювання он на одноклешневий.
Без клешні і клюнув.
Ну, збираємо у підсак, як завжди, акуратненько, потім все будемо дружно відпускати.
Так, о, нарешті я на твістерок, на твістерок від Select заробив своє клювання, окунь почав роздуплятися, він підвис. Це фрік в ультрафіолеті. І ось він мій перший. Ось такий малюк до долоньки, але є номер один. О, підсів на рачка на паузі. Селектівський рачок. Тут окунь вже покраще такий. Грам сто двадцять сто п'ятдесят. Селектівський рачок Кракен один і вісім, такий ось в ультрафіолеті. Довго я чекав клювання, і ось нарешті він є. І гарний, смугастий, другий мій сьогодні. Ось такий красунчик. Ось Діма піймав свого другого окунчика, рахунок зрівняв, спрацювала однодюймова зелена танточка на двох-чотирьох грамах. Зрозумів я, що з човна некомфортно зараз. Течія така не слаба. Ось будемо з берега пробувати. Ось така краса, погода просто шепче, дивіться, тиша. Гарно, файно, справжня весна. Влад приїхав на той берег з товаришами, також буде тут рибалити. Друзі, десята година вже. Діма підкачує лодку, хоче на лодці тут десь поплавати, спробувати. На жаль, більше не клює. Ось там у нас у підсаку збираємо чотири окунці. Все, що ми піймали, перепробували все, що можна. Ось у мене на кришці лежить ціла купа приманок, які я сьогодні вже пробував. Бачите, але поки що ключик не підібрав. Бачите, прозорість води, ну мутна, ну така, сантиметрів двадцять п'ять тридцять буде, мабуть. Риба має бачити приманку добре.
Що цікаво, от Макс був декілька днів назад, то і щучка прокльовувала якась, декілька він піймав. Не бачили навіть клювання, навіть натяку на клювання щуки. Ну, сподіваємось, ще не вечір будемо рибалити, ще й рибалити, щось, щось повинно бути. Так, ну нарешті підсів. Я думав, клювання чи ні. Таке то було б клювання, підсів смугастий, невеличкий. Знову оцей же ж твістер. Селектівський, активна резина працює. Бачите, отакі аж гігантські окуні клюють. Капець. Ну, які є.
Полтора только разок.
До нас приплив Влад з того берегу. Нічого так і не піймав.
Всім привіт.
Він сьогодні зато з обновкою. Спінінг новий, Азура Кіншин і нова катушка також Фортран від Азури. І він хоче дуже її розловити, але все, все, все ніяк.
Розловити не виходить.
Вже майже половина першого, середина дня. Кльов взагалі на нуль зійшов, якщо там то хоч якісь тички були, то зараз взагалі нічого. Якраз середина дня, перекусимо трошки, поп'ємо чайку. Друзі, ну що, по чайку, по бутербродику під'їмо і нагонимо апетит окуням, а може якимсь щупакам. Їх то не можна зараз ловити, але так, для разнообразия було б непогано. Щоб хоч якась невеличка влетіла, звісно, ми її відпустимо. Ну що, хлопці, за рибалку.
Как його?
Давай.
Опа. Опа.
Опа! От это да! Так, ну що, ми вітаємо Влада. Він розловив новий комплект.
За рулем. Може буде.
<laughs> Ось такий смугастий. Спрацювала танточка. Так, нарешті він тут в самому березі. Підсів Рейнса Джерінгери, мій четвертий смугастий. Нарешті я і після обід щось піймав. Маленький, але є. Як я тебе довго чекав, думав, що не буде. У мене чотири, у Діми чотири, у Владіка один. Такий проханий, це просто капець. Ну є. В самому тут березі вхопив.
От зверніть увагу, приходив місцевий дядько тут, а він кидав на донку, на грузик просто стоїть, крючок і черв'як. Він закинув тут три доночки, там якийсь період, і три окунці там буквально за хвилин п'ятнадцять-двадцять висмикнув. Ось. Ну що, друзі, все, роблю останній закид і будемо збиратися. Отакий у нас сьогодні улов. У мене працювали фрік, пару окунців. На Кракена був окунець і один ще на Рейнса Джерінгер. У Діми на Ейрліч перчиковський, це танта від перчика. Декілька. Ще не пам'ятаю на щось. Такий у нас улов сьогодні вісім окунців, по чотири з Дімою піймали, ще одного Влад піймав. Так, друзі, ось наш улов. Наші окунці. Всі живі, здорові, всі жили в підсаці. Всі вони спокійно пливуть додому. Бачимо, підсак пустий, все відпустило. Все, пливемо на човні на берег. Будемо збиратися. Ось час пів п'ятої. Трошки день вже додався. Ось така сьогодні вийшла трудова дуже риболовля. Всім дякую за перегляд відео. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, залишайте свої коментарі. Ну і сподіваємося, далі буде цікаво. Сезон весняний тільки розпочався. Закінчиться нерест, рибка трошки відпочине, нагуляє апетит і буде клювати наповну. Тому чекаємо. Всім щасливо, всім до нових зустрічей. Слава Зе Се У, слава Україні! Швидшої перемоги нам всім. Пока-пока.